Привіт-привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося в а, новій, досить цікавій і схожій на дещо, я думаю, ви зрозумієте пізніше на що, а, грі, яка називається «Рослини проти зомбі». І е, я думаю, по ось цьому лобі, можливо, хтось з вас вже е, здогадався, що саме тут потрібно зр- е, зробити, і я не буду довго тягнути і зразу все поясню. Ця гра насправді досить схожа на а, Skibidi Tower Defense. Я думаю, що ті, хто грають в Roblox, сто відсотків просто чули або навіть самі грали в а, цю гру. Е, і е, тут у нас правила гри, так скажемо, досить схожі на Skibidi Tower Defense. У нас будуть рослини і нам потрібно відбиватися від зомбі. Тому давайте ми не будемо довго тягнути і підемо, давайте, наприклад, ось сюди. Е, так, старт. Зараз до мене хтось забіжить, я не хочу, я хочу сам зараз пограти. І у нас ось такий ось е, є вибір, е, вибір важкості, і <laughs> мені здається, навіть це дуже-дуже схоже на те, що було а, в Skibidi Tower Defense. Тому давайте беремо, і що ми зараз будемо робити? Спочатку виберемо, давай вже починайся, йоме. А, ну, де ми? Так, ага, добре. Е, ось, що в нас тут є. А, в нас є ось такі ось е, пішутери. Так, ми їх давайте ставимо. І в нас є ось такі ось зомбарі, які йдуть і хочуть нас з'їсти. А, так, і ось так от ми давайте поставимо. Добре. А, нормальні зомбі, самі-самі звичайні, нічим не виділяються. Так, і мені взагалі цікаво, ми їх зможемо відбити сьогодні чи ні? А, так, зможемо. Добре. Але щось навіть перша хвиля в нас досить далеко зайшла, і мені це не дуже подобається, але гаразд, зараз ми будемо посилювати, посилювати наш ешелон оборони. А, так, нормальні зомбі йдуть. Е, так, до речі, а, на відміну від звичайної гри, де рослини проти зомбі в нас а, виходить, воюють, то тут в нас не падає просто з неба сонечка. А, вони в нас даються лише за вбивство цих зомбарів, і щось мені не подобається. Мені здається, він зараз дуже впевнено якось туди йде. А, так. Так, мені не здалося, він занадто впевнений у собі. І давайте зробимо ось так. А, ось тут у нас пішутер зараз. А, так його і так добили. Ну, гаразд. А, нехай буде. До речі, можливо, є а, сенс підробити ось так. От автоскіп зробити, як ми це... А, ну, можливо, якщо хтось грав в Скибиди туалети, то він знає, що там автоскіп також є, і е, насправді досить гарна штука. А, тому що, ну, тому що коли в тебе дуже гарні вже юніти для оборони, то а, хочеться, аби е, противник йшов трошки швидше. Я зараз прокачав пішутер, і насправді, дивіться, а, дамаг двадцять і е, кулдаун півтори секунди, а тута, тута Дамаг десять і кулдаун дві секунди. Але він стоїть усього сто. А ось цей стоїть сто плюс сто п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят. Це в нас виходить скільки? А, це в нас... О! Ой-ой-ой, так. Ага, його підбили. А, так, мені здається, зараз автоскіп треба все ж таки вимкнути, тому що мені це не подобається. А, коротше, мені здається, що вигідніше просто ставити ось так от, от перших і не прокачувати їх, тому що е, якось дуже дорого їх виходить прокачувати, аби вони нормально били. А, так, а ми взагалі від цього <laughs> зараз відіб'ємося чи ні? Чи я, е, чи я дуже зря врубив цей автоскіп? Так, ну, мені здається, все ж таки відіб'ємося, тому що я щас ось так от зроблю. А, сюди ще на пішутера вліплю і а, сподіваюся, сподіваюся, він зараз його переб'є. Так, його він переб'є, а ось цього він може не перебити, тому давайте зробимо ось так, і так вони точно переб'ють. Цих також переб'ють. А, коротше, все добре зараз буде, тому можемо, можемо все це діло а, потроху скіпати. А, так, давайте вернемо автоскіп, тому що щось, мені здається, а, вже вони так сильно проходити в нас не будуть. І не можу так тут поставити. Ну, так, не можу. О, а тут сюди вмістилося. А, і куди, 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 куди? Гаразд, сюди буду. Сюди буду ставляти. І я так розумію, я можу ще одного лише поставити. Все. І тепер, тепер потрібно їх е, посилювати. Добре, буду тепер їх потихеньку, потихеньку прокачувати. Вау, це що таке в нас іде? Small Boss. Ну, мені кажеться, цього Small Boss ми зараз без якихось а, особливих проблем повинні завалити. А, у мене є таке відчуття. Так, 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 ми його зараз завалимо. Це не проблема. І, так, а кого я тут прокачував? О, ось цей, ось цей, ось цей, я тебе знайшов, я тебе знайшов. Е, не вийде в тебе сховатися. Ай, це бос великий, де щось я якось з автоскіпом дуже е, затягнув. Хоча, не знаю, мабуть, все ж таки ми зараз боса все-таки завалимо. Скільки в нього хп? В нього тисяча двісті. А, так, мені здається, ми його завалимо. Мені здається, ми його все ж таки завалимо. Е, так, і якщо в крайньому випадку, якщо все буде прям дуже погано, я можу просто цих звідси продати і переставити в інше місце, хоча це не знадобиться. Я впевнений, що ми його і так завалимо. Але давайте я трішки пришвидшу цей процес, тому що він зараз поки буде обходити це все. А, давайте просто ось так от, от зробимо, аби це було швидше. А, ось що завалити швидше, так? Заваліть, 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 заваліть і все.
Добре, ми його завалили і мені дали геми. Так, тому давайте ми повернемося в лобі. Я хочу зробити е, слідуюче. Я хочу подивитися тут юніти, і я бачив, що тут можна щось купити за ці геми. Е, так, у мене чотириста, цей сімсот п'ятдесят, п'ятсот, тисяча п'ятсот, вау. Е, так, скільки він коштує? Ага, п'ятсот, чотириста п'ятдесят, тисяча п'ятсот, чотири, п'ятсот. А чого вони всі такі дорогі, так нечесно. Дві тисячі, вау. А, о, сто п'ятдесят. Так, ну, скоріш за все, оце його ми зараз і купимо, тому що, окрім нього, мені ні на кого не вистачає. Взяли його і пішли, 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 пішли. Спробуємо а, ще разок зіграти е, цю, цю гру. І, хоча, я не знаю, можливо спробувати пройти це на нормал або ще раз просто на easy. Ось що мені цікаво. Мені здається, ну, на нормал, тут воно медіум називається, гаразд. Я просто трішки звик, що це жовтий, це нормал. Гаразд, візьмемо easy, нехай буде easy. А, тому що тут написано medium, е, рекомендують е, лише Rare Plus, а в мене, я навіть не знаю, це другу, другу рослину, яку я купив, якою вона... Так, я взяв? Взяв? Так, я взяв. Я не знаю, це Rare Plus чи не Rare Plus, фіг його знає. Так, давайте візьмемо. Давайте, давайте, давайте ось так поставимо. Так, і дивимося. Тест, тест проводимо. А, і вау. Вау, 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 а це досить ефективно, я вам скажу так. А, зараз, якщо я три поставлю таких, то, можливо, вони всі будуть відлітати. А, так, давайте skip wave робимо. І мені не вистачає, так? Так, мені не вистачає. Можливо, ці шипи потрібно ставити трішечки пізже, пізніше, коли буде, коли буде більше грошей, тому що на початку десять, десять дамагу, які вони дають, це гарно, але щось мені здається, що зараз такими темпами ми можемо отримати а, не дуже гарний результат. Хоча, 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 ай, пофіг, все буде гарно. А, так, давай скіпайся. Мені дали грошики і все. Тепер цей пішутер повинен тут все встановити. А, і так, з цим ми також справляємося. Так, чому немає грошей? Я, точніше, сонечок. Ну, нехай будуть гроші, сонечки, без різниці. А, факт в тому, що їх не вистачає. Факт в тому, що я не можу нічого зараз нормально зробити. Так, давайте ще одні шипи поставимо сюди. Е, ось так. Якщо вони зараз будуть дамажитися... А, а, ну так, дамажиться. Ось. Виходить. Так. Коротше, прикольна штука, але а, треба якось іще а, подумати, куди їх найвигідніше ставити. Ну, так, давайте ще одного сюди додамо. І ще одного на, на всяк випадок сюди додамо. І так, все, все добре, все гаразд. Сюди ще одного так додаємо. Шипи, шипи, шипи. Давайте, знаєте, куди ми їх поставимо ще?
Ось сюди, мабуть, ми їх поставимо ще. Ось отак. А, так. Так, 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 все добре, гарно. Тепер е, оці самі звичайні зомбаки повинні вмирати навіть на наших шипах. Тому все буде а, добре. Я на це сподіваюся. Давайте поставимо ще отак. А, і ще отак зробимо. І ще давайте одні шипи ми поставимо ось сюди на... Е, чому я не можу? На самий початок. Ось так, добре. І перевірка. Так, десять і все. Все, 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 все. Тепер це повинно робити дуже-дуже добре все. А, і можна, мені здається, навіть не паритися, тому що... <laughs> Хоча, хоча ні, слід, слід все ж таки паритися. А, я передумав. А, з цими справляються? Справляються у цього скільки хп? А, так їх подобивають, у них майже немає хпшок, тому все добре. А ось small boss цей може зараз е, щось не дуже приємне нам зробити. А, тому давайте... Ой, ой-ой, так, я ледь не продав його. А, е, дай мені прокачатися, чому я не можу його вибрати? Що, що, що происходит? А, так. Так, так, так. О, все, я зміг, я не розумію, це якісь баги непонятні, а, але гаразд. О, і великий бос іде. На автоскіпі зараз навіть швидше, ніж попереднього разу ми все це діло пролітаємо, але щось мені трішечки страшно. Все в нас буде в порядку чи як? Ось в чому питання. шістдесят його доб'ють, цього також доб'ють, а ось цього боса, ну, повинні, повинні завалити. Так, давайте ми, знаєте, що зробимо? Ми всі шипи попродаємо, тому що вони тут а, тепер ніякої користі нам не дадуть, і поставимо ось ось так. От, тут, ось так от, от, нехай буде. А, добре, і ось цих починаємо продавати. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. На всяк випадок, якщо потрібно буде, ми їх перенесемо в інше місце і... Ні, не буде потрібно. В нього лише чотириста хп залишилось, мені здається, його і так доб'ють, але а, нехай подивимося. А, подивимося, як це буде. триста і двісті і скільки там? сто? Так, сто, сто п'ятдесят, точніше. Ось тепер сто і все. Його зараз добивають. Добивають же, так? Ей, <laughs> да ви прикалуєтесь. О, ти будеш нашим бравим воїном, який зараз це все діло. Ти ж доб'єш, так? Е, так, так, так. Давайте отак зробимо. І отак зробимо. Тепер точно доб'є. Все, і кінець. Так, ми цього боса ще разок завалили. Оце було е, гарно. Давайте повернемося в лобі е, і подивимося, чи можу я ще щось купити. А, юніти.
Юніти, юніти, юніти. Ні, у мене знову чотириста і чотириста мені ні на що не вистачить. Так, а як мені вийти звідси? А, все добре. А, чуть не запустився. А, так, так, так. О, який прикольний. Але він стоїть шість з половиною тисяч. Це щось дуже-дуже багато. Гаразд, на цьому ми будемо завершувати. Я думаю, якщо вам це подобалося, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А я бажаю всім удачі, всім пока-пока.